Унікальні операції дітям, хворим на епілепсію, навчилися робити харківські нейрохірурги за допомогою італійських колег. Вперше в Україні двом дітям імплантували стимулятори, які фактично обманюють нервову систему, за допомогою чого вдається уникнути епілептичних нападів. Світлана Фечун розлогіше.
Дев'ятирічний Ілля уже оговтується від постійних нападів епілепсії. З двохрічного віку він переживав фактично десятки нападів щодня.
У нас было очень много приступов, в день до 50 приступов. Разговаривать он хуже, чем свои сверстники, то есть памяти у нас нету, то есть слабенько.
Пройшло 2 доби після того, як Іллі зробили операцію. Вперше в Україні імплантували стимулятор блокуючого нерву, який викликав напади.
А вот наша сама красота. Вот тут у нас блуждающий нерв, и у нас там, ну, пластиночка, а вот тут выведена батарейка.
Хірург Іллі демонструє, в шиї під пахвою дитини вшиті два маленькі пристрої, які посилають імпульси у головний мозок.
Вот у нас есть устройство, которое генерирует импульсы с батарейкой, демипульс. Отсюда идет разряд к нерву.
Після операції у Іллі не було жодного нападу епілепсії. Він ще погано розмовляє, але запевняє, що усе гаразд.
В порядке.
В течение ближайших 3 месяцев мы будем подбирать ему определенные модуляции для него конкретно. И это не является панацеей на самом деле. Но это изобретение для пациентов, у которых уже нет других шансов вообще.
За медичною статистикою, подібні операції для двох з трьох пацієнтів, хворих на епілепсію, це шанс на повноцінне життя. У Іллі такий шанс з'явився. Харківські нейрохірурги навчилися робити операції, які раніше були доступні лише за кордоном. Утім, в Україні це дешевше. Операція Іллі в Харкові коштувала майже 17 тисяч доларів. Це вартість стимулятора.
У нас есть предложение из Японии 45 тысяч долларов, у нас есть предложение из Турции 70 тысяч евро и из Америки 125. 17 или 15, все же остальное бесплатно. Мы государственная клиника, операции проходят бесплатно.
Італійські лікарі оперували безкоштовно. Втручання було навчальним для п'яти харківських нейрохірургів, які надалі виконуватимуть такі операції в Україні.
Рівень медичної хірургії в Україні та кваліфікація нейрохірургів дозволяють робити такі операції.
Stimulation going up toward the brainstem and the brain affects a widespread connection with the forebrain, thalamus.
Ми раді, в українських пацієнтів із таким тяжким захворюванням, як епілепсія, з'явилися шанси на повноцінне життя.
Лікарі сподіваються, що імплантований стимулятор позбавить Іллю тяжких наслідків хвороби. І єдине, що його турбуватиме з часом, це батарейки в стимуляторі, які треба буде замінювати приблизно раз на 10 років. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.